Ну що, доброго ранку всім. П'ятий змагальний день на чемпіонаті Європи мультиспортивному починається. Ну і сьогодні починається найочікуваніше – легка атлетика. Легка атлетика.
Починається в нас з марафону, і для багатьох якраз ця дисципліна є найочікуванішою. Я думаю, що для багатьох вболівальників, адже їх тут дійсно зібралось дуже багато. Я там навіть бачила на трибуні здоровезний український прапор з тризубом, ось якраз його розгорнули, так? Вітаю тут зараз бігунок, і серед них є також і наші українки. Я думаю, про це нам Віталій розповість детальніше. А я поки що хочу сказати, що краще місце для марафону взагалі годі було придумати, адже Одеонсплац – це саме таке серце Мюнхена, де відбувається дуже багато різноманітних open-air івентів, особливо влітку. І взагалі таке враження, що маршрут марафону взяли з якогось путівника, адже 10-кілометрове коло проходить всіма лендмарками міста, починається тут на Одеонсплаці, далі йде через Маріансплац, навіть набережною міста, через затишний English Garden і виходить сюди до Тріумфальної арки і якраз фінішує також на Одеонсплаці. Чотири кола, відповідно, і додаткових це 2 кілометри, якраз таки по Леопольдштрассе у нас будуть проходити, де трішечки пізніше також буде проводитись і спортивна ходьба.
Да, ти правильно так оговорила, Зіна, що будуть проходити. Ці дівчата і хлопці пізніше, вони ходити не будуть, вони будуть бігти дійсно. Ходьба у нас тут також буде. Тут вчора був фініш чоловічої гонки, тут були фініш жіночої гонки. А у нас тим часом вже вбудовуються на старт спортсменки. Жіночий марафон стартує о 10:30, до речі, досить пізній стартовий час. Зазвичай стартують там о 6, о 7 ранку, але...
Але ти знаєш, погода сьогодні дозволяє, адже так трішечки, ну я не скажу, що прохолодно на мені кофтинка, але я думаю, я її потім зніму. Сонце так ніби пробивається за хмаринок і навіть обіцяють дощ. Хочеться сподіватися, що так воно буде, адже чоловіки стартують ще пізніше на годину, тож хочеться їм побажати все ж таки, щоб не було так спекотно, як вчора велосипедистам.
Ну так, щодо українок, 4 українки у нас стартує, ви їх можете отам бачити, дівчата. Одна поряд з одною стоять Тетяна Гамера, Вікторія Калюжна, Маріна Немченко.
Україна вперед!
Марина Немченко і Євгенія Прокоп'єва, он дівчата стоять. Нам зараз будуть презентувати фавориток сьогоднішнього бігу. Насправді чемпіонат Європи – це така подія, що назвати тут якусь одну фаворитку або ж фаворита у жіночому чи у чоловічому марафоні досить важко, тому що,
Ти знаєш, дійсно так дивно, що ми тут не бачимо там кенійців, ефіопців, немає тут того самого Кіпчоге чи Джепчирчир, тому так, це, можна сказати, такий досить інтригуючий буде сьогодні марафон.
ну, подивимось, як воно буде. Дійсно, шанси є у всіх. Є неймовірно сильна бельгійка, є одна сильна голландка. Звертаємо увагу на Маккормік ірландку, яка з 3:20 з 2:20 вибігала. У наших дівчат також є шанси поборотись. Будемо за них вболівати. Ну і зараз тут представляють якраз таки фавориток і будуть відправляти на старт марафон. Marathon десь 2,5 години жінок. Чоловічий стартує через годину, чоловіки будуть бігти десь 2:10, 2:12.
Ось наша делегація якраз.
Ось українська делегація також підтягується, наші тренери. Не всі, звичайно, на стадіоні, тому що на стадіоні теж сьогодні стартували змагання. Ну і ми туди поїдемо під кінець дня. А зараз дивимося марафон, вболіваємо за наших спортсменок і сподіваємось, що сьогодні буде хороший день, тому що не було нас на марафоні на чемпіонаті світу, не було українок, не було українців, і наш тренерський штаб одразу заявив, що ми готуємось під чемпіонат Європи для того, щоб не їхати на чемпіонат світу, для того, щоб шанси на чемпіонаті Європи були більше. Тому тримаємо кулаки, вболіваємо за наших і далі будемо переміщатися по місту. Так, ну що, ми ближче до обіду після марафону добрались до Кьонігсплаца, про нього вам Інна ще розкаже. І тут сьогодні змагання в скалолазінні на швидкість. Це жесть якась.
Це так, це як ти точно сказав, реально спайдермени і спайдерменки, це дуже-дуже видовищний вид спорту, я б сказала, інстаграмний чи для тіктоку, адже дійсно в одну сторіс 15 секунд там двічі може влізти тут ось цей climbing, тому так, дуже-дуже прикольно, дуже динамічно і класно.
І спайдерменки, чи спайдервумен, спайдервумен. Да? Да, ну, у нас дві українки вийшло до фіналу, одна з них уже в чвертьфіналі, а зараз будуть хлопці змагатися, троє наших в 1/8 фіналу. Ярослав Ткач, Костянтин Павленко і Болдирєв. Ось Болдирєв є чемпіоном Європи, він є чемпіоном світу, і тому ми тут розраховуємо на нього. Але ви подивіться, скільки тут людей. Тобто щодня ми говорили, що на змаганнях на спритність, тобто болдерінг, і на змаганнях на складність лід було багато людей. Сьогодні, ну, вихідний знову, і знову тут купа народу.
Море, море народу, дійсно, яке не закінчується.
І квитки ж не безкоштовні. Це ж не безкоштовні квитки.
І люди приходять сюди, маленькі діти, і дорослі, і хто завгодно, абсолютно хто завгодно. І от будуть розпочинати хлопці. Це ось наша збірна, це наші тренери, які готуються. Давай, яка тишина. Зараз ви почуєте, яка тишина. І як після старту одразу фактично зривається емоціями ця вся арена. Зараз, знаєш, коментувати треба як в гольфі, або я навіть не знаю, як на 100-метрівці.
Ти встигнеш щось прокоментувати тут?
Дивіться, давайте, давайте. Іспанець зліва, зараз така швидкість у чеха також непогана. Швиденько наверх повзуть, але іспанець має перемагати. 5 секунд і 9 десятих.
Вау!
Легко.
Три можна з підйому пустити в 15 секунд.
Легко, легко це коментується. Якби взагалі не проблема таке прокоментувати. І знаєш, це питання, яке завжди треба задавати. А ти б дитину свою віддала на такий вид спорту?
А чому ні?
Класний.
Я б сама таке навіть спробувала.
Так можна, до речі, в Києві є, здається, місця для болдеру, типу, можна лазити, можна тренуватись.
Я пробувала, але... Є, так.
Я не впевнений, де саме, але я знаю, що є.
На Нивках точно є.
На Нивках, да.
Ну, це там, де я була.
Тому займайтеся.
Я думаю, що багато так.
Да, тому займайтеся, якщо можете, і вболівайте за наших. Все, треба вивчати цей вид спорту для того, щоб його коментувати. <laughs>
Alessandro Bulos.
Так, ну що, фінал. Фінал, є шанс на золото для України. Даніла Болдирєв зараз буде змагатись. Я сподіваюся, що вдасться йому, але дуже сильний поляк проти нього. Сьогодні Польща вже здобула золото в марафоні, золото у жінок. І зараз хоче здобути третє золото. Ну, давайте якось без третього золота, хлопці. Давайте все-таки трішечки ви з нами по-сусідськи поділитесь, так? Ну, а тут хвилю поки що запускає Білка. Дивіться. Не дали білці запустити хвилю, кажуть, зараз буде фінал, тому не заважай. Ну, ми чекаємо фінал. То тим часом наші колеги з BBC роблять включення, теж будуть розповідати про цей фінал. Фух, справді переживаю я трошки.
Get ready.
Не так багато у нас нагород і, звичайно, хотілося б, щоб сьогодні було золото, а не срібло. Ну, але медалі у нас є.
Munich2022 Final Speed from Poland.
Ну що, Даніла Болдирєв виходить вже на сцену. Фінал чемпіонату Європи. Справа українець, зліва поляк. 6 секунд. Давай, давай, Даніла, давай, Даніла, давай! Давай, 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 да! Да, да, да! Золото України! Хорош, а він хорош! А він реально хорош!
І це прекрасно. Польща, Україна, браво, браво, браво! Ну що, Даніл спочатку показав нам і всім, що Україна і Польща разом, і це дійсно правда, а потім продемонстрував майку з написом "Proud to be Ukrainian", пишаюсь тим, що я українець. Прекрасно, це прекрасно, я вважаю, це прекрасно. Це Серега, він теж щасливий. Я цього не скажу в влозі, але ми йдемо зараз пиво пити, треба святкувати.
Gold medalist and European champion representing Ukraine. Gewinner der Goldmedaille und Europameister für die Ukraine, Daniel Boldyrev. The National Anthem of Ukraine, die Nationalhymne der Ukraine.
У мене буквально два питання до тебе. Ти, в принципі, на сцені все, що треба, сказав. Не знаю, чи не боявся ти ж там, знаєш, декого наказати за таке можуть і так далі. Твої відчуття ось зараз, коли вже пройшла година, півтори години, розуміння того, що при такій публіці ти це зробив, наскільки от воно сильне для тебе?
Ну, по-перше, пишаюся тим, що я українець, я am proud of it. І я не знаю, там могли ви мене наказати, тому що я робив це від щирого серця. Наказувати тільки треба Путіна, так, і Російську Федерацію. А ми, українці, щиро робимо все від щирого серця. Я тільки показав, що можна жити у цивілізованому мірі, полюбляти іншого, поважати, і не треба воювати. Да, ми переможемо Росію, після цього треба спалити усі там ядерні бомби і все, і жити у цивілізованому, тому що, ну, ви бачите, як можна жити. І Україна це показує сьогодні, і Росії це не подобається, що ми показуємо від щирого серця. Тому, ну, публіка дуже файна була, я це відчував. Але я відчував, ну, мені так каже, я дуже так емоційно це відчуваю, що мене підтримували українці і ті люди, котрі люблять Україну у всьому світі. Я це відчував, так. І
Після фіналу ти підійшов до суперника, обійняв його, показав на герб Польщі і України, немов мовлячи, що Україна, Польща разом. Взагалі з іншими спортсменами ви обговорюєте війну і як реагують вони?
Да, ми обговорюємо. По-перше, я хочу сказати, тому що польські спортсмени, вони мене знають заздалегідь, вони перші пропонували українським спортсменам приїхати і тренуватися в олімпійських условіях, жити безкоштовно. Тому я йому сказав, я йому завжди говорю, я не перестану це говорити, я щиро дякую всім тим, хто допомагає Україні. Це не тільки про Польщу, це Німеччина, Австрія. І да, вони, ну так, перші, хто зустріли нас на кордоні, там ми такі були засмучені, коли виїжджали на перші, так можна сказати, тренувальні збори. Тому і зараз вони дуже допомагають, там молодіжні збірні, я знаходжусь з ними. Тому і я хотів показати, що і він чемпіон, і я чемпіон. Ну, сьогодні я швидше, і сьогодні, ну, Україна, ну, повинна була отримати золоту медаль. Але так, я хотів показати, що Польща разом, Німеччина разом, всі можуть жити в цивілізованому світі, крім Росії, а вже ж. Да.
І останнє коротке питання. Ти ось на сцені сказав, що я дуже багато працюю, дуже багато в залі, дуже багато треба працювати для молодих там хлопців, дівчат.
Да. Да. Да.
Це така собі реклама, типу, блін, треба дуже багато працювати.
Да.
Ти можеш зараз за 30 секунд продати молодому поколінню свій вид спорту? Чому варто займатися скелелазінням?
Тому що якщо ти хочеш доторкнутися до небес, треба трошки побути на землі і позайматися тяжкими справами, але їх полюбити, щоб потім дотронутися до небеса Евереста.
Ну що, насичений день ми закінчуємо на Олімпійському стадіоні. Вперше я на легкій атлетиці на такому стадіоні, та й вперше взагалі на легкій атлетиці.
Аналогічно. Я, до речі, якраз намагалась згадати, чи були ми на легкоатлетичних змаганнях.
Ні. Ні, ніколи.
Ми збирались на Авангард Луцький, але так і не доїхали.
Так і не доїхали, да, на чемпіонат України. Ну, але anyway, тут перший день легкоатлетичного євро закінчився. Три фінали, тут було ще два марафони, було нічого супер особливого, але наша Валерія Зіненко сьомою прибігла в фіналі на 10 тисяч метрів. Це дуже круто. А Еліш Маклоган, за яку я вболівав, друга. Ну, але все основне тут піде вже завтра і післязавтра. Сьогодні були марафони, а завтра вже буде ходьба і дуже-дуже багато вже цікаво для нас в фіналі в тому числі. Але <laughs> поки що не про це. <coughs> Аж закашлявся. Поки що про фінал. Поки що про фінал, який нам сьогодні приніс золото. Це було круто. Це було реально мега-мега круто. І Інна нарешті побачила те, що вона хотіла побачити всі 4 дні, які ми ходили на скалолазіння 4 дні. Що ти хотіла побачити?
Що хотіла побачити?
Їхні...
А, руки! Я хотіла так. Я хотіла побачити, як виглядають їхні руки. І насправді, коли на них дивишся, то усвідомлюєш, скільки праці в це вкладено, скільки зусиль, скільки, ну, мабуть, ти знаєш, мабуть, в прямому сенсі крові і поту.
Да, так і є.
І це дійсно це приносить таким людям, як наш земляк, приносить свої плоди, приносить свої результати. І ми надзвичайно вдячні йому за таке видовище, за дійсно ті всі зусилля, які він приклав, а також за його громадянську позицію, за те, що він посеред площі з такою кількістю людей, на такому івенті, він вийшов і сказав дійсно те, що зараз просто на слуху у всіх. Він продублював цей наратив, який наші спортсмени ще от, на велотреку, також Олена Старікова після того, як вибрала срібну медаль, вона якби...
Да.
І ми надзвичайно вдячні спортсменам нашим за те, що вони говорять, за те, що вони користуються такою можливістю і нагадують світу про те, що відбувається в Україні, що це дійсно якби Україна не має бути на слуху в тому плані, що о Боже, як ми вже втомились від вас і від того, що у вас там відбувається. Ні, ми маємо дійсно використовувати будь-яку можливість, щоб доносити це і давати зрозуміти, що якби російська агресія, вона все ще продовжується, вона все ще забирає життя наших громадян, наших військових. І Ми маємо про це говорити, ми маємо про це нагадувати, і ми не маємо дозволити світу втомитись від цього.
Абсолютно правильно. І що, як не такі турніри, як такі події, мають про це завжди і постійно нагадувати. Величезний респект Болдирєву, великий молодець, дуже класно, довго давав інтерв'ю, щаслива людина, і у нас є друге золото, це прекрасно. А щодо нас, тепер буде набагато більше включень звідси, тому що стартувала легка атлетика. А легка атлетика, я нагадаю вам, якщо ви випадково забули, легка атлетика – це королева спорту.
Королева спорту! Королева спорту!
Я це говорив 10 днів в ефірі чемпіонату світу. Що ж я зараз буду свої слова назад забрати? Я не коментую цей чемпіонат. Мав коментувати, на жаль, не коментую. Тому обов'язково слухайте. Знаю, що Сергій Цукіло працює, знаю, що Богдан Чорномаз, мій сокоментатор, який працював зі мною весь чемпіонат світу всі ночі, також працює, коментує. Тому дивіться на Суспільному. Всі інші трансляції також дивіться. Завтра у нас дуже насичений день. Завтра у нас Марина Бех-Романчук, завтра у нас Віра Климець стартує, завтра кваліфікація у чоловіків в висоті, завтра Кейрин у Старікової Логвинюк, завтра ходьба, де купа наших і претенденти на... Завтра я не знаю, як ми це встигнемо. Сьогодні був такий, трішечки такий день розвантаження, нічого особливого не було. А ми з'їздили там на 2,5 локації, ну добре, на 3.
Всього-навсього. Ну, в центрі і на Олімпія стадіон.
Так, ну так, трішки плюс. Але anyway, так показали вам, як що до чого, і пораділи разом з нашим чемпіоном Європи, вже дворазовим чемпіоном світу. Любі друзі,
Так, на даний момент у нас уже 3 медалі, по одній кожного гатунку, плюс також ще є у паравеслуванні, так, золото.
у паровеслуванні медалі.
Тому, здається, непогано йдемо.
Добрий день, якраз дають от у нас на екрані таблицю, у нас 2-2-2, 6 медалей на даний момент Україні, ми на 8-му місці загального заліку. Та після поляків, так, якісь 2 золота.
Після поляків якраз таки друзі, сусіди. Дійсно, сьогодні тричі звучав гімн Польщі. Ні, двічі, так?
Двічі, я мав би звучати тричі.
А, двічі, мабуть, звучати тричі, але був гімн України. Ой, це так, і це окрема.
Так, ну, він про це розповів у інтерв'ю, тому
І взагалі, навіть не знаю, от для мене, я стояла, співала гімн України, і на мене...
це буде відео, да?
Це буде відео, ну там не чути, але неважливо, і на мене дивилися, якби, ну, дивилась публіка, і я не розумію їхні емоції, але мені було байдуже, мені просто, ну, така, правда, така гордість, аж до мурашок.
Да? Чути?
Тому ще раз дякуємо нашому чемпіону.
В цьому суть спорту, в цьому взагалі він для цього придуманий.
Приходьте, приходьте, вболівайте і співайте гімн своєї країни.
Він для цього придуманий, щоб ти стояв. Так. А ще знаєте, що зробіть? Ще підпишіться на канал, підпишіться. І напишіть коментар знизу, будь ласка. От кожен, хто подивиться, напишіть коментар, за кого ви вболіваєте, чи дивитесь ви трансляції, який вид спорту вам цікавий, що вам цікаве відео, не знаю, що-небудь напишіть. Будь ласка, напишіть, це допоможе нашому каналу трішки розвиватися і нових-нових людей залучувати. А на сьогодні Дякуємо. 22:32. Ми дуже далеко від готелю. І завтра о 8:30 розпочинається день зі спортивної ходьби на 35 кілометрів. Тому завтра новий день. Побачимось.